Ну, Як то кажуть, десь є таке прислів'я, що нас не знищить, то в нас якби зміцнить. Переробляти деревину, робити з неї напівфабрикати, а потім виготовляти меблі з художнім різьбленням та навіть робити цілі будинки під ключ. В таких напрямках працює деревообробна галузь на Прикарпатті. Сьогодні відбувся шостий бізнес-тур для підприємців, що працюють з деревом. Незважаючи на вкрай нестабільну ситуацію в країні, вони приїхали з прифронтових регіонів, щоб взяти участь у проєкті розвиток бізнес-сектору України, а відтак і знайти для свого бізнесу нові можливості. Про що розповідали їм місцеві колеги в галузі? Дивіться далі у сюжеті на цьому підприємстві, що в брошній висаді. Можуть виготовляти 450 тисяч кубів тросоплати в рік. Такі показники вдається досягти завдяки високому рівню автоматизації виробництва. Ми є виробник півфабрикатів, можемо сказати, для мебельної галузі. тому ми стараємося робити все, щоб наші продукти були використовувані в Україні, тобто, щоб або їх купував український споживач, або український виробник меблів. Виготовляв з нього меблі, ну і продавав вже далі або на локальному ринку, або на експорті. Проте війна Росії проти України впливає на всі сфери бізнесу. Деревообробна галузь – не виключення. Зараз підприємство працює. Як буде зимою, побачимо. Інфраструктура електрична є дуже важливою для нас, коли вона буде пошкоджена, або потужність буде нижчою. Напевно, буде дуже важко для нас. Я думаю, що найголовніше на сьогоднішній день. Показувати людям, що в будь-який час треба дивитися на все позитивно, треба старатися вирішувати всі проблеми, бо тому що немає ніколи такої ситуації, коли все буде ідеально і все буде добре. Завжди є якісь там труднощі, тому якщо ми навчимося їх долати, то всі разом зможемо подолати загально велику трудність. Підприємці розповідають, що через війну втратили канали збуту, кількість замовлень та навіть працівників, які або виїхали за кордон, або пішли на фронт. Такі бізнес-тури, що відбуваються на Прикарпатті, дають можливість знайти нові партнерства та контакти. Ми їм можемо корисні бути. А якщо я приїду на їхні родниці, я буду, вони б от мені корисні, тому що щось, щось хороше започаткує у нього, щось він хороше в нас. Тепер за все. Мусимо робити, тому що країну годувати треба. І якщо зараз стати, то легше всього втікнути за кордон і собі маси там, розумієте. Ну а так то тільки працювати, тільки працювати, ще раз працювати. Все розвивається за рахунок знайомств, які б вони не були, як би там не було, все повністю розвивається за рахунок знайомств. Ну ми знайомимося, ми вивчаємо дуже багато людей. Ну почують про нас, можливо, комусь потрібна буде наша продукція. Він звернеться. До них, а комусь буде можливо, мені потрібна буде їхня якась і консультація, можлива, а можливо і продукція. Так само я звернусь до них. Ну, і воно в'яжеться, воно, воно працює, коли ми всі працюємо і звертаємося. Ну, і працюємо на українському ринку, того, що і коли підтримується своє, того розвивається далі ну, вся країна, коли ми не купуємо звідти, звідти. Звід, звід. А купляємо своє, от тоді ну і своя людина заробляє гроші в усіх учасників бізнес туру. Один рецепт: як наблизити нашу перемогу. По перше, розвивати свій бізнес, не ставати. По-друге, скільки можна стільки помагати нашим солдатам, тобто чим можна тим помагати? Власники бізнесу з прифронтових територій постраждали ще більше, але не опускали рук. Сумні події в державі мотивували їх працювати ще інтенсивніше. Почали шукати е, вихід із е, певних кризових ситуацій, е, а саме які е, на нашому підприємстві також були і поранені. Ну тобто, люди треба було декусь декось допомагати. Е, були е, перебої з поставками, розірвання ці, ланцюгів. Е, Збуту поставок, тому шукали вихід, і в принципі працюємо. Підприємство працює е щоденно, цілодобово. Ну, за період воєнних дій то, е виробництво простоювало тиждень. І е отут навіть було. Такі моменти, що наш президент сказав, ну ви можете не платити податків, так просто працюйте, так. Ми не пропустили жодної сплати податків. Один, ну, от і все, що треба робити. Треба просто працювати, так. Ну зараз без вихідних потрібно працювати, потрібно втримати своїх людей на виробництво. Було б добре дати нові робочі місця. Так у нас е працює багато біженців. Ну, люди приходили, вони тут взагалі нічого не мали. Так? Вони не мали там чим залетити за квартиру і туди і тепер. Ми там маман давали, Ну, в общем, ми вже мали все, що могли. Вот. Е просто тупо зараз. Е Працювати навіть ну не на розвиток самої фірми, так а я сказав на розвиток держави. Можна так пафосно звучати, та моральний розвиток держави, тому що ми там, наприклад, не купляємо нового станка, так платимо податки. Хоча ми можемо їх не платити. Так, але я розумію, що ці податки вони підуть на армію, так? От і все. Отак от ми і працюємо зараз. Цього чоловіка звати Василь. Він талановитий різбяр та відомий на всю країну. До війни мав своє невелике виробництво. А з початком війни пішов добровольцем на фронт. Повернувся через поранення, але незабаром знову йде захищати українські землі. Коментар дає небагатослівний, але який однозначно надихає Україна. Це я сама ну, армія, це самопотужна армія. Тобто з нічого, в таких масштабах воювати, це тільки можуть українці. Я був головним сержантом роти і я манув дуже багато хлопців. І, ну, багато хлопців загинуло, але слава Богу, лишився живий. І ну, так не можна в двох словах сказати, як вона. Ну, ця ця війна дуже так плинула на, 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 на всі думки, але нічого, ну, ми переможемо і все буде. Казав, все буде як як помасливіть у нас, і і в нас має бути найперспективніше все в в, в Європі. Надія цінько Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.